Всім привіт! Вітаю вас на каналі цифрової школи трейдингу TaranenkoTrade. Мене звати Артем Тараненко, я є діючий трейдер, який зробив трейдинг стабільним джерелом доходу. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему криптовалют і докопатися нарешті до істини, з чого все розпочалося і чим, ймовірніше за все, все скінчиться. Тож, з вас лайк, підписка на канал, а ми починаємо. Поміркуйте самі, якщо ви у темі торгуєте, купуєте, продаєте, холдите, стейкаєте, майните крипту, загалом здійснюєте всі можливі операції. Що нам взагалі відомо про створення крипти і найголовніше, що нам відомо про монету Bitcoin, з якої все почалось? Я не маю на увазі рядові тези, які генерує Google, швидкі і безпечні транзакції, анонімність, ідея децентралізованої мережі для безпеки транзакцій без посередників, захист від інфляції і таке інше. Хоча це є також нібито основними причинами створення біткоїна. Взагалом, які взагалі є типи інформації, поділюся з вами своїми видами сприйняття цього світу. Це інформація, ту, яку ми знаємо, ту, яку ми не знаємо, і ту, яку ми знаємо, що ми її не знаємо. Так ось, мабуть, риторичне питання. Яка саме інформація доступна нам в відкритих джерелах? Я перешукав всю можливу відкриту інформацію із загальнодоступних джерел, яку тільки можна отримати про створення біткоїна. Bitcoin був створений людиною або групою людей під назвою Сатоші Накамото. Істинна особа або особи, що стоять за цим іменем, досі невідома. 31 жовтня 2008 року Сатоші опублікував білу книгу White Paper під назвою Bitcoin: A Peer-to-Peer Electronic Cash System. У ній описувався принцип роботи децентралізованої криптовалюти на основі блокчейну. Посилання на білу книгу залишу у описі під цим відео. У січні 2009 року Сатоші Накамото запустив першу версію програмного забезпечення Bitcoin і згенерував перший блок у мережі, так званий Genesis блок або нульовий блок. Сатоші активно спілкувався з іншими програмістами у мережі роки існування біткоїну через форуми та електронну пошту, використовуючи анонімну мережу Tor.
Його повідомлення були зосереджені на технічних деталях і баченні майбутнього системи. У 2010 році Сатоші Накамото припинив свою активну участь у проєкті і передав контроль над репозиторієм Bitcoin Core іншим розробникам. Його останнє відоме повідомлення датується 2011 роком. Головне питання, яке турбує особисто мене, і воно відноситься до розділу інформації «Я знаю, що я її не знаю». Хто ж такий Сатоші Накамото? Месія і простий революціонер, який вирішив спростити життя людей і показати абсурдність банківської системи, чи спрямована дія, яка контролюється владою з певною метою? Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Реально цікава ваша думка. Як я вже сказав раніше, я реально заморочився і почав досліджувати істоки цього питання. Тож, Сатоші Накамото. Відчули цю інтонацію? Прям одразу уявляється самурай. Накамото – історичне японське прізвище. Про це говорять офіційні джерела Вікіпедії. У своєму профілі на сайті P2P Foundation Сатоші вказав, що йому 37 років і що він нібито живе в Японії. І тут вже на цьому етапі у криптоспільнот починаються сумніви, що ці дані не відповідають дійсності. Сатоші пише англійською як рідною, а ПЗ Bitcoin не локалізоване для японської мови і не документовано японською. Відомо, що у Будапешті встановили статую Сатоші Накамото. Для чого тільки не зрозуміло. Угорщина зараз не найбільшим чином намагається популяризувати тему крипти. Можливо, і скоріш за все, вони приваблюють просто туристів. Теорії про особу Сатоші Накамото. Існує багато теорій щодо того, хто може стояти за псевдонімом Сатоші Накамото. Серед кандидатів називають таких людей, як Гал Фіні. Гал Фіні – це програміст і один з перших користувачів біткоїну. До речі, у серпні 2021 року старший аналітик Bloomberg Ерік Балчунас запропонував гіпотезу, що реальним творцем біткоїну є Гал Фіні. Впевненість в цьому з'явилася у нього після перегляду повідомлень на форумі, яке Фіні залишив ще у далекому 1993 році. У своєму пості Фіні описував ідею криптовалютних торгових карт по такому принципу, який схожий з технології невзаємозамінних токенів, або як їх називають NFT. Наступний кандидат – це Нік Сабо, криптограф, який створив концепт цифрових грошей BitGold. Доріан Накамото, інженер японського походження, якого журналісти просто помилково ідентифікували як творця біткоїну. Ну, цьому парню явно не пощастило. Крейг Райт – австралійський бізнесмен, який стверджує, що він Сатоші, але його заяви широко піддаються сумніву. Ну, тут я думаю, що він просто хайпує на цій інформації, щоб про нього хтось більше дізнався. Ілон Маск, як на мене, найяскравіша персона у цьому списку. Зараз про це детальніше поговоримо. 26 листопада 2017 року деякі ЗМІ поширили інформацію щодо того, що за творцем криптовалюти Bitcoin, який ховається під псевдонімом Сатоші Накамото, може бути підприємець Ілон Маск. Про це повідомив студент інформатики Єльського університету і за сумісністю екс-стажист SpaceX Сахіл Гупта. За його словами, для створення біткоїна була використана саме мова C++, якою володіє Маск і яка широко використовувалася в SpaceX. Також Гупта помітив прагнення Маска вирішувати глобальні проблеми. Bitcoin з'явився в 2008 році, коли світ переживав фінансову кризу, а довіра до банків знизилась до самого мінімума. Ще одним можливим припущенням є те, що Маск винайшов біткоін для подальшого використання на Марсі. На противагу цим висловлюванням у агентстві CryptoCoins News нагадали, що 2008 рік для Маска був реально провальним, тому в нього навряд чи знайшлися б час і сили на створення криптовалюти. 28 листопада того ж року Ілон Маск спростував дану інформацію. Стосовно цієї інформації роздуто дуже багато сумнівної шуміхи. Хто взагалі такий Гупта, просто екс-стажист SpaceX, якого, можливо, Ілон Маск не взяв на роботу. Дуже багато сумнівних моментів, але хочу поділитися своїми міркуваннями стосовно цієї інформації. І я як трейдер звик аналізувати дані, які вже відбулися, і на основі яких є ймовірність розгортання подій за таким же або наближеним сценарієм. Не слід забувати деяку важливу інформацію. До прикладу, що Маск ще у 1999 році заснував XCOM, який вже потім у 2000 році придбав стартап PayPal як платформу, яка спеціалізується на мобільних платіжних рішеннях. І з того часу компанія перейменувалася в PayPal. Після цього, будучи головним акціонером, він продав свою частку у компанії за 165 мільйонів доларів і почав розвивати інші проекти. Але, як то кажуть, слід залишився. Державний слід у криптовалюті Агентства з національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Що цікаво, приблизно у тих же роках у 1996 році на сервері Масачусетського технологічного інституту була опублікована праця авторства відділу криптології, в якій викладені принципи функціонування криптографічної анонімної електронної валюти. У 2002 році у відділі криптології були створені криптографічні алгоритми, на яких працює Bitcoin SHA-256, і опубліковані Національним інститутом стандартів і технологій в федеральному стандарті обробки інформації. Про це є навіть офіційний документ від агентства, який вже розсекретили, і він знаходиться у загальному доступі. Посилання залишу під цим відео, зможете перейти по посиланню і ознайомитись детальніше з інформацією. Тут зроблю коротке резюме, що ми вже знаємо про Сатоші Накамото. Нібито японець, але свої статті і повідомлення відправляв на ідеальній англійській. Завжди підписувався виключно англійською. Аналіз текстів показує, що Сатоші писав англійською, причому з використанням британських орфографічних правил. Це може вказувати на те, що він був із Великобританії або мав відповідний освітній та мовний досвід. Ім'я Сатоші Накамото може бути вигаданим. Сатоші перекладається з японської як розумний або чіткий. Накамото означає центральне джерело або основоположник. Ім'я може бути натяком на глобальну ідею, а не на конкретну особу. Роки діяльності. З 2008 по 2011. У 2011 році Сатоші надіслав одне з останніх повідомлень, в якому зазначив, що більше не працює над проектом Bitcoin. Чому падає тінь підозри заснування Bitcoin на таких людей, як Гал Фіні, Нік Сабо, Доріан Накамото, Крейг Райт? Тому що з цими людьми вів переписку Сатоші Накамото. І так чи інакше ці люди мають відношення до фінансів або програмування, або криптографії. Після передачі проекту Bitcoin іншим розробникам Сатоші зник і більше не брав участі в обговоренні або публікації проекту Bitcoin. Це ще більше підсилило загадковість його особистості. Попри всі спроби розкрити його особу, справжній Сатоші Накамото залишається одним з найбільш загадкових геніїв сучасності. Його спадок продовжує жити в криптовалюті та блокчейні. Але в мене відкрите питання: якщо це людина, яка несе благо і стоїть наряду з такими визначними людьми, які змінили світ, Томас Едісон, Нікола Тесла, Ісаак Ньютон, Альберт Ейнштейн, Олександр Белл і більш сумнівними Робертом Оппенгеймером, чому Сатоші Накамото так і не вийшов із тіні? Це демонстрація максимальної конфіденційності чи світової змови, яка не несе на меті нічого гарного? Ви чули такий вислів? Хаос – це перша стадія порядку. Навіть хаос кимось контрольований. Якщо не можеш перемогти хаос, то треба його очолити.
Я не думаю, що така подія, як створення блокчейну, неконтрольована ініціатива. Я вже наводив приклади слідів державних структур у області криптографії. Виникає досить логічне питання: а навіщо це державам? І тут досить логічна відповідь. Створення конкуренції для національної валюти, обхід банківської системи. Під патріотичними гаслами ми бачимо у крипті зони ризику для сплати за тероризм, наркоторгівлю, рабство і так далі. А по факту головна причина – це ухилення від податків і можливе зменшення довіри до національної валюти і національних банків. Якщо держава не створювала технологію блокчейну, то точно прямо зараз намагається взяти її під свій контроль. Як я вже сказав, хаос має бути кимось контрольований. На підставі того, що треба створити єдині і прозорі правила користування криптою, створюються цілі екосистеми і підрозділи. Випускаються ETF-контракти на найбільш капіталізовані монети, такі як Bitcoin, Ethereum, Solana. Зараз мова вже йде про Cardano і Ripple. Тобто, іншими словами, прирівнюють ці монети до акцій. І зараз саме США взялося за ідею очолювання цього самого хаосу і вирішило створити таку собі фондову біржу з криптовалюти. Хіба найімперіалістичнішій державі не цікаво, у що вони і їх фонди будуть вкладати гроші? По суті, знати, кому і чому ти довіряєш. Ви ж знаєте, що зараз, прямо зараз розглядається можливість розміщення золотовалютних резервів США у біткоїні, і вже є певні документи у Конгресі. Чому досі не створили цифровий долар на основі блокчейну, який буде контролюватися Федеральною резервною системою Сполучених Штатів Америки, буде прозорим і контрольованим? І ще низка багатьох питань, які, на жаль, не відповідають на безліч відповідей. Але ж погодьтеся, створення цифрового долару – це було б досить розумно і логічно, тому що ми отримуємо максимальний контроль з боку держави, зниження собівартості виробництва, скорочення допоміжних сфер обслуговування банківської системи, жорсткий контроль інфляції, максимальна прозорість і відсутність темних операцій. Чого ж тоді в поточній ситуації прагне керівництво Сполучених Штатів Америки? Я не буду зараз робити ніяких поспішних висновків, просто поділюся тільки своєю думкою. Станом на березень 2025 року зовнішній борг Сполучених Штатів Америки становить 36 трильйонів доларів і зростає останніми роками найбільшими темпами, що суттєво впливає на грошову кредитну політику країни, зокрема на фінансування національної безпеки та соціальних програм. Ви тільки вдумайтесь, видатки США складають 70% бюджету, що йде на перекриття відсотків боргових зобов'язань.
Це тільки відсотки. Після Другої світової війни цей борг тільки зростає. І виходячи з цих цифр і динаміки, можна дійти до висновку про те, що вони, Сполучені Штати Америки, ніколи не позбудуться цього зовнішнього боргу. Говорячи ніколи, я маю на увазі природним шляхом. А якими способами можна його позбутися? Це дефолт, чого США ніколи не зроблять, адже втратять світове лідерство і довіру до долара. Далі, це може бути війна на власній території. Ну, це історія про те, що це дуже дорого, та й поки нема з ким. Хоча невідомо, до чого ще призведе політика експансії. А що, якщо США цілком і повністю контролюють ситуацію з першого дня заснування протоколу біткоїна і навмисно просувають наратив децентралізованої системи розрахунків, що дозволить відійти від класичних валют, таким чином анулювавши зовнішній борг, не втративши при цьому лідерство у домінуванні на світових ринках, оскільки США будуть першою країною, яка створить офіційні правила гри абсолютно для всіх. Хочу нагадати, що це все мої думки і суб'єктивне бачення ситуації. Як то кажуть, боги знають майбутнє, люди те, що відбувається, мудреці те, що наближається. Так все ж таки, криптовалюта – найвеличніший скам чи фінансова революція? Питання, на яке ми згодом отримаємо відповідь. Але мушу визнати тільки одне: таким, як раніше, світ ніколи більше не буде. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним зі своїми друзями, підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео, до зустрічі у нашій школі трейдингу TaranenkoTrade.